Вітаю вас! Це програма «У центрі уваги». Проїзд у столичних маршрутках подорожчав. Деякі перевізники встановили нові ціни. Замість двох з половиною гривень за проїзд доведеться викласти вже чотири гривні. Загалом вартість послуги зросла від п'ятнадцяти до сорока відсотків по Києву. Подорожчали квитки і в маршрутних таксі, які курсують за місто. Перевізники цінові зміни пояснюють подорожчанням палива. Чи залишиться стабільною ціна на комунальний транспорт, за яким графіком рухатимуться автобуси і тролейбуси у святкові та поминальні дні? Про все це йтиметься сьогодні у центрі уваги. Наш гість Іван Шпильовий, в о директора департаменту транспортної інфраструктури. Шановні глядачі, якщо ви маєте бажання приєднатися до нашої розмови, ви можете поставити свої запитання за номером телефону, який ви зараз бачите на своїх екранах. Вітаю вас! Дякую за те, що попри свій щільний графік ви знайшли можливість і час і прийшли до нас.
Добрий вечір. Спасибо.
Давайте розпочнемо з цієї теми, про яку я вже зазначила, здорожчання в маршрутних таксі, в маршрутках. По Києву різняться ціни, як я сказала, від п'ятнадцяти до сорока відсотків. Як вираховувалася ця цифра? Тому що це приватне підприємство, це ми всі розуміємо. Проте є же межа.
Е, Всім добрий вечір. Да, дійсно, е, на сьогоднішній день тарифи, які діють на е, комунальному транспорті, який працює в звич-, не в режимі таксомоторного е, режиму, і у основна маса – це, звичайно, приватні перевізники, е, поступово на маршрутах у місті Києві піднімаються. Е, На сьогоднішній день е, вартість проїзду в основному збільшилася десь від п'ятдесяти копійок і до одної гривни. Взагалі, е, методика розрахунків вартості проїзду затверджена Міністерством інфраструктури і, е, скажімо, таким чином не, про, не самі по собі встановлюють тариф три гривни, чотири гривни чи п'ять гривень.
А що враховується?
Значить, враховують основні е, показники або е, чинники, які вставляються, це є е, саме е, вартість пального, е, заробітна плата водіїв, вартість запасних частин до автомобілів е, і на інші там матеріальні витрати.
Чинники, які впливають, так.
Тобто беруться за основу, беруться розрахунки витрати, які е, закладаються в собівартість проїзду квитків. Відповідно до цієї методики закладуються дані, які перевізники мають, і на виході маємо ту цифру, яка, скажімо, на думку перевізників, повинна бути <clears throat> на сьогоднішній день.
Е, Взагалі, по великому рахунку, то е, і адміністрація, і міська влада е, відповідно з чинним законодавством не маємо права втрутитись у господарську діяльність підприємства.
При приватних підприємств, звісно.
Приватних тим більше підприємств, оскільки вони є е, самогосподарюючі суб'єкти, і вони самі встановлюють тариф. Але разом з тим чітко у нас прописано, що у договорі, що ми погоджуємо тарифи. Тобто ми е, маємо, як сказати, певну участь, приймаємо у формуванні тарифу на то.
Пане Іване, ви сказали, що зараз зростають. Тобто ще це не межа, ще можуть зрости?
Е, Ні, ви розумієте, що, ну, скажімо так, останній раз переглядалися тарифи е, на, в тому числі, або в першу чергу, скажімо, на е, наземний пасажирський транспорт, який працює в режимі маршрутного таксі, у дві тисячі восьмому році. Тобто на сьогоднішній день протягом е, майже шести років тарифи практично не переглядали. Така стабільність в тарифах <clears throat> була зумовлена тим, що особливо, ви знаєте, і курс валюти, до якої прив'язується закупка запасних частин, оскільки це в основному іноземного виробництва, і пальне більш-менш утрималося десь на певній е, межі, і десь воно е, межувало на е, рівні там від п'яти до десяти відсотків рентабельність перевіз.
Угу. Пальне.
Перевізник, у перевізників від перевезень отримали прибуток, да, і воно десь приблизно була і стала вартість проїзду. На жаль, останнім часом, е, як ви знаєте, е, основним чинником, який е, впливає на вартість проїзду, це є пальне, оскільки безпосередньо використовується.
Так, і ціна суттєво зросла.
І це на сьогоднішній день, якщо за основу, да, якщо на сьогоднішній, верні, за основу закладалася вартість там е, вісім гривень за літр дизельного пального, а на сьогоднішній день він становить п'ятнадцять гривень тридцять копійок, то це вже, розумієте, в два рази.
І курс гривні, так? Майже, майже два.
В законі про автомобільний транспорт і відповідно до яких там розроблено методики розрахунків, написано, що підвищення тарифів на десять відсотків переглядається, ні, підвищення пального на десять відсотків переглядається вартість проїзду тариф. <clears throat> Я хочу сказати, що е,
Пане Іване, скажіть, будь ласка, ну наскільки я розумію, підвищення вартості проїзду в таких е, транспортних засобах, якщо можна так говорити, це ініціатива самих перевізників. Зрозуміло, так? Тому що в них вони зараз відчувають втрати, е, зокрема щодо палива, так, щодо курсу гривні, це зрозуміло. Проте, наскільки мені відомо, вони планували і закладали ще вищу ціну. Наскільки вам вдалося це скоригувати?
ну, дійсно були там певні розрахунки, закладалась більша рентабельність для того, щоб можна було роз... десь в цьому якийсь сенс є, але ж, на жаль, ситуація така, що до сьогоднішній день, ви знаєте, складна ситуація фінансова і у людей, зарплати не піднялися, на жаль, робота не у всіх на сьогоднішній день залишилася. Тобто є певні чинники, які стримують це питання, да і взагалі це непопулярні міри, оскільки на сьогоднішній день і газ дорожає, і вода дорожає, електроенергія, все дорожає, і ще й транспорт, це соціальний напрямок. Тому все, що можна було <clears throat> зробити і працювати питання з перевізниками протягом буквально двох місяців, не менше. Це не за один день виникло питання, що ми завтра піднімемо тариф. Були певні розрахунки, були певні Скажімо, проводилися <clears throat> зустрічі, були публічні обговорення за участі громадського активу, за участі громадської ради при Київській міської державній адміністрації. Були кілька нарад проведено, де буквально по кожному маршруту на сьогоднішній день, якщо і підвищиться тариф, то тільки в тій ситуації, якщо перевізники нам надають відповідну інформацію, цифри, які потім вкладаються в форму, і це підтверджується така вартість. Якщо ні, то в, в іншому випадку ми говоримо, що, шановний, потерпіть поки.
Пане Іване, проте, ви знаєте, є вже у нас така інформація про те, що є спекуляція. Хтось підвищив на п'ятдесят копійок, хтось підвищив на дві гривні. Як це може пасажир перевірити? Куди зателефонувати?
Значить,
Наскільки це взагалі економічно обґрунтована вартість проїзду? Тому що є нарікання.
по-перше, абсолютно всю інформацію, яку ми маємо в частині підвищення тарифів, на сьогоднішній день у нас була буквально оце останнім тижнем кожного дня робочі зустрічі із, я ще раз повторяю, із нашою і громадою, да, і ми домовилися, що всю інформацію, яка ми отримуємо в результаті якихось дій в частині підвищення тарифів або яких змін, ми висвітлюємо на, на сайті Київської міської державної адміністрації.
Громадою, так? Угу.
Значить, і буквально сьогодні у нас була зустріч, ми підписали черговий тристоронній протокол, це адміністрація, перевізники і профспілки, і громада, чотири получ. Значить, де <clears throat> написано про те, що певні зобов'язання приймає на себе адміністрація, в частності департамент транспорту.
І що саме, які зобов'язання?
Наприклад, що про все буде, в першу чергу, повне, скажімо, відображення тої діяльності, яка здійснюється в частині там зміни тарифів і таке інше. По-друге, <clears throat> переглянути
Це буде відкрита інформація, так? Кожна людина зможе зайти на сайт або зателефонувати там на кол-центр.
повно провести на, на конкурсах зараз, які будемо продовжувати в подальшому, ми за, за члени конкурсного комітету будемо запрошувати і будуть приймати членами конкурсного комітету, також від міської громади представники. Будуть переглянути умови по перевезенню, якісь, можливо, внести зміни, чи там в договори між замовником і перевізником. Тобто вся ця інформація, яка мається, вона буде висвітлювати.
Це зрозуміло. Як, як людині, яка не погоджується, наприклад, з цією тарифікацією, яку встановив той чи інший перевізник, з'ясувати, куди зателефонувати?
<clears throat>
Можливо, до вашого департаменту, або кудись з'ясувати, сказати, що на такому маршруті встановили проїзд чотири п'ятдесят, та, а було там, наприклад, два п'ятдесят або два, дві гривні.
Значить, департамент двісті два, значить, два моменти. двісті два шістдесят три нуль три, пусть, де нехай телефонують, це двісті два шістдесят три нуль три, це департамент транспорту, або ж на п'ятнадцять п'ятдесят один, абсолютно всі до одного звернення на кол-центр, які надходять, вони переглядаються, жодне не залишиться без розгляду.
Ще раз, будь ласка, повторіть.
І якщо є зловживання, будь ласка, давайте інформацію. Значить, тепер, <clears throat> що я ще хотів сказати, щоб, шановні телеглядачі, ж зрозуміли, що питання підвищення тарифів стосується тільки е, приватних перевізників, які працюють в режимі маршрутного таксі.
Приватних перевізників.
Все, що стосується Пасажирського транспорту, наземного і метрополітена жодним чином ніякого підвищення немає, найближчим часом не наближається. Розуміючи, що це на сьогоднішній день далеко не популярна міра підвищення тарифів, місто, міська влада робить все можливе для того, щоб, е, значить, ну, стримати, щоб утримати такий тариф.
Аби стримати це все.
Е, Ми вишукуємо можливість в якійсь мірі дотувати. Основна, е, скажімо, ну, причина про те, що е, є е, певні з- перебої у отриманні, в частності, заробітної плати, це те, що на сьогоднішній день е,
Ну, зараз економічна ситуація в країні найкраща.
країні, да. І навіть відшкодування за перевезення пільгової категорії ми не отримуємо е, в повній обсязі. Якби в повній мірі ми отримали відшкодування за те, що ми перевозимо тих пасажирів, які мають право безкоштовного проїзду, практично було б е, іще нам можливість е, і довше тримати такий тариф не піднімаючи.
Пільгових категорій, так?
Якщо нам будуть відшкодовувати, то ми можемо стримати. Якщо ні, ми просто, на жаль, не зможемо закупати пального і ми просто не з- Але, да.
Будете змушені, будете змушені підвищити це. Про який термін ви говорите?
Е, Ну, я думаю, ми кілька місяців ще утримаємося, е, поки що є, ну, можливості.
Це
Я ж кажу, що міська влада вишукує максимум можливостей для того, щоб цю непопулярну міру, розуміючи.
проте, якщо буде, відбудеться підвищення, на скільки відсотків і в якому транспорті?
Ну, я хочу вам сказати, що <clears throat> у нас е, в минулому році, у дві тисячі тринадцятому, розглядалося питання е, щодо перегляду все-таки тарифів. І там було, і навіть було вже проведено і громадське слухання, ви знаєте, да, і було публічне обговорення, і було е, спільна розгляд цього питання з профспілковими організаціями і міською профспілковою організацією. І там, в зв'язку з тим, що е, м, ну, така ситуація склалася економічна, було запропоновано тариф на одноразову поїздку. Е, ну, у нас, мабуть, це, можливо, цій темі треба ефір окремо е, присвятити, тому що це...
Ну, в двох словах, будь ласка.
Але е, одноразова поїздка був тариф е, три гривни і на метрополітені, і на наземному пасажирському транспорті. Що стосується, але е, тут, щоб кияни, знову ж таки, і телеглядачі зрозуміли, це в тій ситуації, якщо людина здійснює одноразову поїздку.
Не лякалися так відразу.
Якщо хтось приїхав в місто, чи, можливо, один раз приїхав. Якщо ж це кияни, чи ми з вами їздимо на роботу, чи будь-то постійно, значить, ми придбаваємо квиток е, двохтижневий чи місячний.
І постійно користуємося транспортом.
Так от у цьому квитку проїзному, да, півтори гривни, на- тобто практично вартість не піднімається, піднімала, пі-, верні, не піднімається, а піднімалася, розглядалось питання.
Закладено вже знижку.
Разова поїздка збільшується, а е, для постійних е, користувачів транспортом е, практично залишалася та ж сама вартість.
Зрозуміло. Пане Іване, вибачте, будь ласка, у нас з'явився глядач, що хочу вам особисто поставити запитання. Давайте послухаємо. Будь ласка, добрий день, ми слухаємо вас.
Алло. Алло, здравствуйте.
Добрий день.
Алло, скажите, пожалуйста, а почему в такси маршрутных не дают билеты?
Дякуємо. Досить конкретне запитання.
Я хочу вам сказати, що невидача квитків проїзних – це є не що інше, як порушення правил перевозення пасажирів. Тому, якщо у вас такі факти є, будь ласка, ті телефони, які я вам назвав, або кол-центр, ви телефонуйте нам. Тільки, будь ласка, конкретно вкажіть, що це була дата, скажімо, сьогодні.
На такому маршруті, у таку, такий час,
Да, на такому маршруті такий-то, да, ну, час не обов'язково, але на тако, хоча, можливо, і час на такому маршруті.
аби з'ясувати, хто з водіїв саме.
А так номер автобуса скажуть. На такому маршруті водій не видав квиток, держномер автомобіля такий.
Угу.
Повірте, ми миттєво відреагуємо.
Які санкції можуть бути щодо перевізника і щодо водія такого несумлінного?
Значить, ну, ми в обов'язковому порядку викликаємо керівника даного підприємства. Значить, з ним ми, по-перше, як мінімум, водія, ну, проводять відповідну роботу, що це не є проблема видати квиток. Абсолютно. Ці квитки, вони потім на кінцевих зупинках їх можуть викинути, я, викинути, да, але не давати людині.
Угу.
Тут немає жодної ніякої проблеми. По-перше, це водію профілактика, що треба виконувати і йому лише раз нагадати, і якісь певні адміністративні, можливо, там, да, можливо, там якісь премії там зменшити відсотки, таке інше.
Штрафні санкції, так? Зменшені штрафи.
Тобто є відповідне реагування, і якщо такі приклади є, збудувати, це порушення правил перевезення пасажирів.
Ми слухаємо вас, будь ласка, ви в ефірі.
Да, є ще... А, ну.
У нас з'явився знову.
Алло.
Так, будь ласка.
Е,
Ви в ефірі.
Добрий день.
Добрий день.
Іван Федорович, це вас турбує е, пенсіонер Лисенко Віктор Петрович.
Добре.
Дуже приємно, Вікторе Петровичу.
Добре.
Таке питання <clears throat> для пенсіонерів та е, ветеранів праці і так далі. Е, Якщо підвищаться ціни на державному е, транспорті, зберігаються льготи?
Дякуємо.
Дякую, Віктор Петрович, за за запитання. Я хочу вам сказати, що всі пільги для всіх, хто це має право, абсолютно зберігаються у всіх видах транспорту, незважаючи на підвищення тарифу, це не стосується тих пільговиків, які мають на це право.
Так, це,
Залишається тариф для них також безкоштовний.
ну, це стосується, як ви проводите роботу з приватними перевізниками в цьому аспекті?
Значить,
Тому що, знаєте, багато, багато маршруток навіть не зупиняються.
давайте трошки, якщо... Ні, дивіться, давайте трошки глибше це питання розглянемо. Е, в законі про автомобільний транспорт прописано, що транспорт, звичайно, загального користування – це є весь транспорт, який перевозить пасажирів. Незважаючи на те, це тролейбус, трамвай, автобус чи маршрутний таксомотор. Це всі працюють у, е, називається транспорт загального користування. І там написано, знову ж таки, в законі про автомобільний транспорт, що пільговики, які мають проїзд безкоштовний у транспорті загального користування, проїздять у всіх видах транспорту. Продовження цього речення, а відшкодування за перевезення пільгової категорії населення здійснюється відповідно з міського або державного бюджетів, відповідно до того, хто цю пільгу надав.
Несуть, да.
Так от, на жаль, з вами буквально кілька хвилин тому сказали, що державний бюджет не дозволяє нам відшкодувати е, ці, значить, вартість е, або, скажімо, проїзду.
Безкоштовного проїзду пільгових категорій.
Да. Тому, якщо не виконується перша частина, і ми не можемо відшкодувати частним приватним перевізникам е, ці е, кошти, які вони
Тобто можна сказати, що вони мають право не зупинятися, коли побачать бабусі, бабусю або дідуся.
не мають, вони права не зупиняються, вони стануть, вони беруть. І я вам хочу сказати, що ми зібрали перевізників, е, було прийнято таке, скажімо, джентльменське умова, що, шановні, у нас дійсно є люди, які, ну, все-таки тяжко їм. Тому було прийнято е, джентльменське таке, скажімо, угоду, що десять відсотків від місткості автобуса вони возять безкоштовно, без відшкодування за перевезення пільгової категорії.
Тобто за свій рахунок, можна сказати, так?
Да, перевізники, да. Я хочу сказати, що е, ну, бувають випадки, що там обіжають, але, да, але е, щоб там уже такі факти раніше були, коли там буквально там, ну, чуть ли не у нас вже є, далі не сідати на сьогоднішній день.
Ну, проте пішли на зустріч, так?
Це підвищення, до речі, було не просто ми взяли і підвищили.
Пане Іване, вибачте, будь ласка, я вам пропоную піти на рекламу разом з нашими глядачами.
Опрац...
Після невеличкої паузи ми обов'язково повернемось до нашої розмови. Дякую, шановні глядачі, за те, що залишаєтесь з нами. Хочу нагадати, що в ефірі програми «У центрі уваги» наш гість Іван Шпильовий, В О, директор департаменту транспортної інфраструктури. Ще раз хочу нагадати, що ви маєте можливість приєднатися до нашої розмови та поставити свої запитання за номером телефону, який ви зараз бачите на своїх екранах. Пане Іване, ми в попередній частині нашої програми з'ясували причини здорожчання транспортних послуг в столиці. Проте, якщо дорожчають, і перевізники самі наголошували про те, що вони піднімають вартість проїзду і вони зобов'язані підвищити якість обслуговування. Чи це взагалі відбувається?
Значить, ви абсолютно правильно сказали, під час тої роботи, яка проводилась майже протягом там місяця, постійно ми піднімаємо це питання, але треба віддати, як на російській мові, должне водителям, чи вони перевізникам, вони пішли з повним порозумінням до цього віднеслися.
Що саме змінилося вже?
Значить, ми говоримо, якщо люди платять більше, то вони повинні платити за щось більше.
За якісніші послуги.
Не, да, не тільки за те, що вам, е, ви повинні мати, да, а за щось краще, за щось краще платить більше.
Компенсуєте там затрати свої.
Тому е, у нас е, і в угоді, це, е, яку ми додатково домовилися, е, сказано про те, що є такі речі, які взагалі нічого не коштують економічно. Наприклад, як то водій е, чемно розмовляє із пасажирами. Під час поїздки там не слухає шансон на всю громкость, да, що в салоні нельзя посидіти, не розмовляє, не палить.
Не палить, не розмовляє по телефону.
Тобто, да, всі ці, це які не коштують практично нічого, але ж це приємніше людині, да, як мінімум.
Це зрозумілі речі. Треба проводити роботу з деякими роз'ясненнями.
Друге питання. Є такі речі, які потребують незначного вкладення. Наприклад, там, ну, помити салон, трохи підкрасити після зими сніг, зима.
сіль, е, трохи підкрасити зовнішній вигляд.
Вибачте, будь ласка, я вас перебиваю, ми продовжимо після того, як послухаємо дзвінок.
Да.
Будь ласка, ви в ефірі, ставте запитання.
Доброго дня. Е, Я е, мешкаю у Києво-Святошинському районі, ветеран праці.
Добрий день.
Сьогодні я заходила на метро Теремки е, до метро, і мене, е, мені сказали, що тепер Києво-Святошинський район пенсіонери платять за проїзд у метро. І п- не пустили, і сказали, щоб я, я ходила, купувала жетон.
А яка у вас пільга ще раз, скажіть, будь ласка.
Так. Я ветеран праці, і цю пільгу, здається, ніхто не відміняв.
Зрозуміло, дякуємо.
Ви абсолютно вірно сказали, ніхто цю пільгу не відміняв. Е, Як ви б- чи зателефонуйте нам після ефіру.
Ну, ви почули, ви, я думаю, ви можете вжити якісь заходів.
Да, звичайно. Це якесь, якесь, я думаю, непорозуміння.
Ви зрозуміли, що це станція метро, і в метро жіночку та Теремки, жіночку просто не пустили.
Теремки – це якесь непорозуміння, правда. Тому ми
Якщо ми говоримо, тобто ви з'ясуєте це питання.
обов'язково це якесь просто непорозуміння.
Ми продовжуємо з питань якості. Ви сказали, що є ті невеличкі...
Да. Є ті, які взагалі нічого, є ті, які не коштують. Ну, є більш значніші, які, звичайно, потребують, скажімо, там, чи капітального ремонту, чи, чи, чи оновлення рухомого складу. Це також е, на сьогоднішній день, тому що, на жаль, е, вся ситуація, яка...
Щодо зовнішнього вигляду водіїв, ще хочеться до, до тих невеличких затрат торкнутися.
Да. І плюс невеличке, знову ж таки, з повним порозумінням ми досягли про те, що, може, взимку там важкіше, пальто якесь придбавати, шапку, це складно. А влітку е, сорочка коштує там якихось п'ятнадцять-двадцять карбованців, чи гривень, верніше. Значить, чи теніску.
Це має придбати власник підприємства, так, перевізник?
Е, згідно з умовою, да, перевізники придбавають, е, власники транспортних засобів купляють, а водій вже повинен дотримуватися, певно, там є традиційна, скажімо, чи голуба, чи то синя форма, як правило, це сорочка чи теніска влітку, це якісь там штани недорогі, але вони повинні бути охайні і однотипні, ви знаєте, це багато приємніше.
Охайні
Тобто, да, ми розуміємо, що складно на сьогоднішній день оновити рухомий склад, а ці речі, які, е, значить, е, можна, і ми, думаю, протягом буквально двох-трьох тижнів ми домовимося, і вони необхідно, це,
і необхідні, тому що як подивишся, що відбувається, наприклад, в Європі, так, всі, в, звичайно, в сорочках, в однакових і в, навіть в деяких фуражках.
да, це зовсім, зовсім інший. І при тому, що це дійсно воно не потребує, скажімо, там, значних вкладень. І знову ж таки повторюю, якщо люди платять більше, то вони повинні платити більше за щось, за покращення якості, яка як мінімум те, що я сказав. Є інші фактори, але як мінімум це ми досягнемо.
Так, якщо ми говоримо про, ви торкнулися вже питання оновлення рухомого складу. Що ви скажете, скажете, скільки ви плануєте і якого саме виду транспорту оновити або відремонтувати вже нині існуючий застарілий?
<clears throat> Значить, на сьогоднішній день
Попри складну ситуацію, звісно, в країні, в бюджеті.
дійсно ситуація складна, в бюджеті, ви знаєте, коштів практично дуже і дуже мало, але разом з тим, На транспорті є традиція все-таки щорічно там вводити одну станцію метрополітена, да, і хотілося б дуже, щоб в цьому році ми плануємо там станцію Львівську браму ввести, щоб ми її все-таки ввели. Крім того, значить, що стосується рухомого складу, хотів би сказати дві частини. Перше, це що стосується комунального транспорту, міського транспорту. Ми в цьому році, незважаючи на складну ситуацію, ми е, завершимо, скажімо, єберовський кредит, і ми ще купимо вісімдесят тролейбусів надвеликої місткості, нових вісімдесят тролейбусів надвеликої місткості. Це був
Наскільки розраховано місць?
на сто п'ятдесят місць, тобто ми на найбільш насичених магістралях ми оновимо рухомий. Це новий сучасний, який відповідає всім вимогам, низькопідлоговий, буде кондиціонер, зручний, можна для інвалідів, як заїзди зручно буде людям з обмеженими фізичними вадами, так і на візках люди можуть заїжджати.
З місцями для інвалідів, так?
Тобто вісімдесят тролейбусів. Крім того, у цьому році ми до кінця дві тисячі чотирнадцятого року оновимо по, скажімо, Кіотській угоді, ви знаєте, яка діє, дев'яносто шість вагонів метрополітена. Тобто це практично будуть нові вагони, вони вагони, які вже опрацювали свій ресурс, це по тридцять і більше. Зараз ми їх відправляємо на наш Крюковський завод, їх там практично оновлюють і майже нові вагони ми отримаємо.
Бо вертаються в Київ, так?
Да, повертається. Ми буквально з травня місяця розпочнемо вже впроваджувати. До кінця року дев'яносто шість таких вагонів метрополітена оновимось. Ми оновимо трохи е, трамваїв, е, зробимо такий капітальний ремонт, але ж разом з тим і приватний транспорт, який використовується, ми також.
Також.
По, по, і на конкурсі ми поставили умову нам провести підтвердження того, що протягом дві тисячі чотирнадцятого року по інвестиційним складовим оновиться в певній мірі і транспорт у некомунальній формі власності. По двадцять-тридцять автобусів перевізники взяли на себе зобов'язання також оновити.
Я, я сподіваюся, що вони виконають. У нас з'явився ще один глядач. Будь ласка, ставте своє запитання, ви в ефірі.
Да.
Доброго дня.
Добрий день.
Добре.
Е, в першій половині передачі телефонувала жінка, і е, вона казала, що не дають у маршрутках квитків.
Так.
Але вона, мабуть, трошки е, не зовсім точно виразила свою думку. Квитки видають, але це не квиток, а фантик, який не гарантує людині страхові, е, так сказати, відшкодування. А також мені не зрозуміло, чому вони не дають квиток одного стандарту. Ну, я не маю на увазі, що один стандарт для тролейбуса, там для трамваю і для маршруту таксі чи для автобуса.
Тобто у кожного перевізника своя форма, ви маєте на увазі, так?
Да.
Зрозуміло ваше запитання, дякуємо.
Ну, по-перше, дякую за питання. По-перше, на сьогоднішній день у нас виготовляються центр... квитки виготовляються, по-перше, ну, чим дешевше, тим краще, але щоб вони не були такі, що їх можна буквально на, люб...
Підробити.
да, на любому ксероксі. Тому у комунальному транспорті, міському, у нас є Е, Квитки, які мають певної ступені захисту. І це, якщо у нас трошки буде часу, залишиться, ми ще про електронний квиток, скажемо, який практично позбавляє права підробок і таке інше, якщо у нас залишиться час, да, з вами.
Угу.
Що стосується, у, е, ми через службу перевезень, це комунальне підприємство, ми е, виготовляли і зараз ми це поновимо. Ми будемо централізовано замовляти квитки, вони будуть абсолютно однакової форми, да, і потім служба буде роздавати всім перевізникам, що це були однакового зразку, вони будуть викупати ці квитки і будуть е, однакового зразку, і не фантики якихось, а будуть...
Аби вони були однієї форми, одного вигляду, їх неможливо було підробити, так? Пане Іване, у нас залишилося не так багато часу.
Е, да.
В мене два запитання такі основні, які я хотіла порушити обов'язково. Це електронний квиток. Два слова, будь ласка, і потім про курсування транспорту в святкові дні та поминальні обов'язково.
Я зрозумів тезісно, значить, що стосується електронного квитка, на сьогоднішній день в місті Києві було проведено, ви знаєте, конкурс, заключена угода, це повністю інвестиційний проект.
Тільки в двох словах, будь ласка. Що передбачає цей квиток?
Передбачає запровадження електронних квитків, які виключать в тому числі і ці квитки, і підробні квитки. Не буде підробних, буде електронний квиток, це карточка, заходячи в рухомий склад, до валідатора підносить людина певний квиток, щитує всі, включаючи і наземний, і, і ми на перспективу ведемо цей транспорт.
Який вид транспорту? Всі? Включаючи маршрутки також?
Там є певні питання, деяким треба внести зміни в закони, ми зараз над цим працюємо, але в першу чергу це стосується комунального транспорту, метрополітену, тролейбусів, трамваю, фунікульору і таке інше.
Угу.
Тобто всі комунальні.
Коли плануєте впровадити?
Значить, по договору зараз закінчиться проектно-кошторисна документація. Я думаю, в цьому році десь до кінця ми запровадимо ці квитки.
Будемо сподіватися, що...
Поступово, вони не одночасно зразу, а поступово.
Ну, звісно, звісно. І щодо курсування громадського транспорту в святкові дні, це вже завтра, післязавтра і в поминальні.
І дру... Що... Да. Значить, я хочу вам сказати також коротко, що е, традиційно, е, буквально у нас через день е, велике свято, великий день, тому е, для зручності мешканців і гостей міста Києва подовжено роботу е, всього транспорту, і метрополітену, і наземного, не, е, на одну годину, тобто і на одну годину ми розпочинаємо роботу транспорту на, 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 на одну, для того, щоб люди могли зручно дістатися до місць богослужіння і вранці також.
Наскільки і до котрої години? Угу. Раніше.
А практично, якщо підрахувати те, що останній, наприклад, вагон метрополітену відправиться з кінцевої в годину ночі, то на тій кінці він буде без п'яти, без п'ятнадцяти два, два години. Тобто, а наземний транспорт дождеться останнього вагону метро і відвезе людей.
Або людина не, зупин... не залишилася на зупинці.
Да, абсолютно. Тому практично виходить, наземний пасажирський транспорт буде працювати в цілодобовому режимі, а метрополітен буде, скажімо, з двох і до чотирьох годин, до п'яти годин практично буде працювати.
Зрозуміло. Зрозуміло. Пане Іване, я вам дуже вдячна за те, що ви прийшли. Дякую за таку змістовну розмову і вітаю вас з наступаючими святами.
Спасибо, спасибо. І всіх свят, всіх святом, здоров'я всім.
Хочу нагадати, шановні глядачі, що гостем програми сьогодні був Іван Шпильовий, В О директора департаменту транспортної інфраструктури. Дякую за те, що були з нами. Побачимось о вісімнадцятій.